Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі Апогея. Цей канал прив'язаний до мого центра, до Міжнародного центру любові та гармонії, який я заснувала, і де ми всі з вами займаємося вивченням і проведенням через себе законів вищого існування і вчимося резонувати з новим простіром, який нас оточує. Сьогодні для вас дуже цікаве моє відео, яке я готувала, і стосується воно еволюції особистості. Тобто я хочу вам просто розказати простими словами, як бачиться саме еволюція особистості, так? І чому ми з вами такі різні. Бо багато хто пишуть в коментарях, ну чому мало людей усвідомлюють от те все, що відбувається, чому цей світ уже так не проявиться, чому вже нема того, знаєте, такого загального розуміння, да, що ми всі повинні жити вже в новому часі, в новому просторі, там, де просто нам всім вже, ми якось як втомилися, так? Ми просто втомилися. Але сьогодні давайте все-таки поговоримо про те, чому ми ж такі різні. Чому саме у нас з вами оця така іде, як знаєте, різнослойність, як я кажу, так? Різношаровість сприйняття життя. Чому ми зараз бачимо один одного саме з позиції однакового світогляду? Це актуальна тема, тому що зараз дійсно ми з вами почали бачити один одного, бачити людей споріднених по світогляду, по відчуттям, по усвідомленням. Розумієте, на який ми вийшли рівень уже з вами всі? І, знаєте, колись у мене був такий період в житті, коли я сама хотіла знати, а який же ж у мене рівень особистості? Хто я? Чому мене весь час пихає в пізнання, там, да, там, помагати людям? Чому мене завжди підштовхує такими якимись і подіями, і здоров'я моє, і все-все-все, щоб я досягла чогось там в житті. Коли я тільки зупиняюся, мене знову підпихає, так? І я ось вийшла зараз от вже на такий рівень, коли я можу проводити ці знання через себе, через свою школу вищої інтеграції людини. І знаєте, як я до цього прийшла? Саме в пізнанні себе через себе.
Колись давно, близько 20 років назад, мені так випадково потрапила інформація про еволюцію особистості. Еволюція лічності – це була така книга Овесалома Підводного, яку я почала читати, вивчати, і на той період мені було дуже цікаво. Я вивчала себе. Але потім уже, коли я провела це знання через себе, і на сьогоднішній момент, коли я вже дійшла до фаз рівнів фази розвитку свідомості людей, коли я вже почала це вивчати, і я бачу, як це проявлюється в нас, так? Особистість і її фаза свідомості. І тоді вже зараз я зрозуміла набагато глибше цю інформацію. І зараз я вам розкажу, чому. Значить, що таке еволюція особистості? Тобто кожен з нас народжується сюди зі своїм рівнем особистості, яка буде проживати тут свою долю. Тобто, крім того, що ми говоримо з вами, що є душа, так? Душа, її задача, там план, там ще там щось, так? Є ще й рівень особистості, який потягне це все, цю програму, так? Яка закладена до народження ще. І зараз подивіться, яка цікава штука. Значить, які є рівні особистостей? Простими словами, є, значить, дитина, тобто малюк, підліток, юнак, зріла особистість, старець, інтегрована особистість і реалізована особистість. Тобто я роздивляюся цих, я бачу цих 7 рівней, так, розвитку. І що я хочу вам коротенько сказати, кому буде потрібна глибша інформація, ви можете знайти її і почитати для себе. А я просто вам в комплексі, так? Дивіться, а коли народжується особистість і вона розвивається на рівні дитини, підлітка, ну і десь там, десь вони близенько разом тусуються, там ці два рівня цих, так? Це йде сприйняття світу, коли просто навіть усвідомлення вищого я свого немає. І це не є ні добре, ні погано, це є програма еволюції нас як людства тут, на землі, в цьому просторі, в цьому вимірі. А ми є багатовимірними такими сутностями. Це як значить? От так, знаєте, якщо ви поспостерігаєте так, за своїми близькими, за собою, ви можете собі виділити свій рівень особистості, так? Можете абсолютно.
То дивіться, от якщо людина така, от вона блукає, якби, вона жива, вона виглядає як людина, все нормально, говорить, працює, все окей, створюють сім'ї люди такі, так? Все нормально. Але просто вони часто ведуть себе дійсно як діти. І навіть коли людина виглядає абсолютно дорослою, так, вона просто мислить і робить якісь дії як дитина. Дуже, дуже видно, знаєте, коли, наприклад, зробить якийсь косяк, ну, накосячить, да? Шкоду якусь принесе. І коли з нею говорять там, і говорять, ну як же ж там ти міг, там, чи як же ж ти могла, там, і все таке. Ця людина буде так стояти, і їй буде так, вона створить вигляд, що їй так соромно, все, але коли ця розмова закінчиться, людина ця відвертається, 2 хвилини проходить, вона вертається і як ні в чому не бувало. Вона нічого не пам'ятає із того всього, що було. І продовжує далі жити з того рівня, з який вона може провести в цьому житті рівня особистості, так? Оце так в основному критерій такий, да? Так як вони живуть людей. Багато таких є. Все нормально, це життя. Далі йде юнак, так? Рівень особистості вже в плані такого вже більш молодий, молодий, але вже якби виріс, так? І там іде вже трошечки людина може виділити своє я, тобто вона може якось уже себе виділити, так? І якось вона вже себе оформити, тобто воно не зовсім блудить там десь в пітьмі, а вже має свій фонарик, яким уже десь щось підсвічує, так? Потім іде зріла особистість. Зріла особистість – це вже зріла особистість, тобто людина визріла вже, так? В особі своїй, в особистості, вона вже виділяє себе ясно серед цього всього світу, вона знає, що в неї вже є щось більше, чим тіло, так? Вона знає вище я, вона вже може ним, вже вона може бути спостерігачем якихось моментів і відсторонено має здібності до рефлексії, так? Бо не всі мають здібності до рефлексії. Якщо брати попередніх тих два рівня, дитя і підліток, вони практично не мають здібностей до цього. Десь, може, в якихось проявах воно там десь по-іншому проявлюється. А тут уже з'являється здібність до рефлексії, тобто осмислення своїх поступків, так, і всього, що можна вже... Тобто, да, і цей молодий вік уже осмислює, ну, там не зовсім, а вже зріла людина, то вона вже практично має це все, розумієте, вона усвідомлює. І ось дивіться далі, коли вже людина явно може це виділяти, далі йде старець.
Старець – це вже визрівша особистість, яка включає мудрість, там іде комплекс. Вже є мудрість, є совість у людини, не тільки рефлексія, а вже йде осмислення на рівні совісті. Тобто це зріла особистість. Таких людей так само ви можете побачити по очах, по речах, як говорить, по тому, як веде, як живе, як веде себе, як живе. Це все воно зчитується, і воно це правда є. Не можемо ми бути всі однаковими. У нас у всіх з вами різні задачі, різна кількість втілень, різні кармічні вузли, різні зав'язки, різні програми як розвитку, еволюції особистостей. Розумієте? Далі йде у нас після старця, йде у нас інтегрована особистість. Що значить інтегрована? Це та особистість, яка вже розуміє, так? Вона вже визрівша як особистість, і вже вона перейшла на рівень інтегрованої особистості все-таки ще ж. Але вона знає, що є тіло фізичне, крім тіла фізичного є думки, тобто мислення, тобто ум, так? Що випромінює їх, переробляє. Є почуття, є душа. Вона розуміє, що є душа, бо коли людина дише, в неї є душа, коли вона не дише, душа йде в інший вимір. Так? І вона так само, людина інтегрована, розуміє, що є така програма духа, в якій це все, оцей комплекс, так, проживає себе. Комплекс, біоенергетична система, така як людина, так? І не тільки вона, а й все, що туди відноситься, тобто все, що ми можемо осмислити простими словами людськими, просто я це так говорю, щоб можна було більшій кількості людей зрозуміти, так? Так от, інтегрована особистість – це саме та людина, яка інтегрувала себе з розумінням, з усвідомленням, зі знанням себе як, ну, на перших порах, навіть якщо взяти глобально оцю структуру, яка от інтегрована і цілісна вже. Сприйняття йде інше світу. Розумієте? Там вже навіть мова не йде там за якусь рефлексію, а взагалі, от така вже вона присутня тут. І це є рівні визрівання особистостей, їхня еволюційна програма, яка входить в єдину програму духа існування в просторі нашої цивілізації. Далі йде Реалізована особистість – це вже та особистість, яка реалізувала всі свої ці інтегровані тіла, інтегровані системи, реалізувала вже на рівні духа. Це люди йдуть високого плану, вони тут завершують роботу, тобто втілення, і все тут у них вже розвиток закінчився. Тобто вже їм тут не цікаво. Вони йдуть як реалізовані вже, да? І виходять в інше поле еволюції. І далі продовжують еволюційний процес. Але вже як реалізовані особистості. Зазвичай сюди люди більше такі, з такими програмами не повертаються. Повертаються тільки ті, які мають принести сюди місію, яку вони, наприклад, мають, і яку вони завчасно десь колись там була вона прописана в них, там, так, що людина вернеться з місією. Хочу сказати вам, друзі, що перепригнути з одного рівня визрівання особистості на інший рівень неможливо. Ми всі з вами проходили ці всі рівні. Можна пройти за одне життя, можна дойти, наприклад, але це тоді створюються такі умови, да, прискореної еволюції, для того, щоб так шандарахнуло, бо все ж це йде, рівні ці всі йдуть розвитку, все одно ж на болі проходить, так? На дуальності ще, на тій, в якій ми звикли жити з вами, в дуальному світі, на добрі і злі, так? І коли людині комфортно, добре, вона так затихає, вона собі відпочиває, вона нічого не хоче робити, то їй дають такий струс свідомості, дають так, вливають якісь енергії, які йдуть, наприклад, на причинах там, і, да, і що за ними там слідує. І вона починає еволюціонувати. Тобто це процес. Але можна родитися, так? Декілька разів в тому ж самому кругу, там на рівні, наприклад, підліткової особистості болтатися, так? Не проходити уроки, які дає життя, не зріти, не визрівати, а просто вертатися. А можна народитися, пройти, пройти, пройти. А можна зразу родитися зрілою, а можна родитися старцем. І замітьте, що навіть бувають такі діти, в яких очі, як у старих людей, тобто мудрі, пронизливі. Да? Ось так. І це є наше з вами життя. Це є еволюція, це є розвиток. Все. І ось воно дуже просто все виходить. І коли ми наблюдаємо за тими людьми, які нас оточують, так, ми повинні з позиції ті люди, які вже піднялися на рівень визрівання особистості своєї, так, і з цього рівня вже можна бачити, що десь хтось не дотягує ще, то то є не добре, не погано, і то не є причиною для якихось, наприклад, порівнянь там, чи причина десь докорити чимось, чи причина тикнути десь там. Це не є актуальним в такій <laughs> ситуації. Просто потрібно розуміти, що тому, хто там ще десь визріває, йому потрібно визріти. Дуже цікава інформація в тому плані, що ми з вами зараз проходимо цей період, який я називаю кристалізація особистості. Тобто у нас зараз йдуть випробовування, ми кристалізуємо себе, особистість саму. Ідуть в ці такі, просто дається така можливість людині, да, щоб вона дійсно пройшла цей етап. Всім дається, всім дається однаково. Я не кажу, що там всі вже визріють до рівня реалізованої особистості, так? Але саме інтегровані ми з вами можемо бути. Всі. І випробовування, які даються нам ще, так, де ми проходимо через біль, через важкі такі часи, тобто це все робиться для прискореної еволюції саме особистості. Тому що програма духа, вона прописана і вона проявлюється через нас. І я хотіла, друзі, щоб ви, от кому ця інформація цікава, так, ви просто замисліться. І ви побачите навколо себе саме оцей період таких глибинних стресів і глибинних переживань саме особистості. Тому що коли ми завершуємо цей цикл, так, ми завершуємо його, ми завершуємо багато циклів. І тоді вже починається розклад варіантів проживання слідуючих кроків. Розумієте? Розвіюються варіанти, отак розкладаються, і можна вибирати вже йти. Тому дуже важливо розуміти, що не всі ми однакові, однаковими ми бути не можемо. Але той, хто усвідомлює, той має знати, що це є процес. І далі, коли підемо ми з вами глибше, так, в пізнання цих процесів, то там видно, що весь розвиток особистості, її структуризація, кристалізація, тобто шліфовка, очищення і сила, яку вона набуває, всі ці рівні, вони співвідносяться з рівнем свідомості людини, з тим, як вона усвідомлює ці свої кроки. Все відбувається в усвідомленні. І мало того, всі ці рівні ми можемо там, ну, наприклад, бачити, так, їх ще можна прив'язати до, наприклад, там, будхіального, там, цього каузального рівня, да, вже там, як це, атманічного рівня. Тобто це все вже йде, вищі кристалізація йде на рівні вже такого високого плану, розумієте? Через то не так легко. Не так легко, але це йде включений процес прискореної еволюції, і зараз ми з вами якраз як особистості підтягуємося куди? Уже на ці верхні, на ці три рівня, 3-4 рівні. Тобто вже ну, от воно видно, як люди дозрівають. І я просто бачу, що цей процес, він є таким переформатуючим. Нас переформатовують саме таким чином. І ми з вами далі йдемо в ці нові витки еволюції вже очищеними і зрілими. Тобто зрілими, зараз визріваємо. І в наступному відео я зараз вам напишу, так, щоб не дуже було довго, щоб людей більше подивилися, бо не всі люблять довгі відео. Я напишу вам про карму. Я напишу вам про карму, щоб ви розуміли, яку карму ми зараз проходимо. І що це не є легко ні для кого. І це гартування, от я вам показала на рівні особистості, так? Так ми гартуємося і на рівні душі, і ми гартуємося на рівні духа для того, щоб нам увійти в ту програму таку глобальну нового світу, який проявлюється як епоха справедливості. І туди зайти можна тільки справедливим шляхом. І через то нам з вами не так легко. І так, дивіться наступне відео про карму, про кармічні задачі, про кармічні вузли. А я про еволюцію особистості зараз закінчу. Кому була цікава інформація, напишіть, будь ласка, в ваших коментарях, поставте лайки, підпишіться на мої відео, передайте це відео тим людям, яким воно буде корисне у ваших соцмережах, або просто в месенджер дуже добре заходить. Просто в месенджер передали цю посилання, і людина бачить. А хоче бачить, хоче не бачить, то вже на її вибір. Тому я хочу ще сказати на кінець, так, що коли ви приходите до мене на персональні консультації, на корекцію долі, чому я так називаю корекція долі? Тому що я підвожу вас до розуміння самих себе. І ви бачите, на якому рівні особистість ваша знаходиться, на якому рівні душа ваша пульсує тими імпульсами, На якому рівні йде ваше зчитування програм духа. Тобто ви все це бачите самі, так? На образах. Хто був у мене просто, ви ж знаєте. На образах і просто ви відчуваєте. І коли йде оця інтеграція, злиття оцього розуміння, ви його відчуваєте, проживаєте, воно йде щире таке. Там не схалтуриш, там не схибиш. Воно йде зсередини, розкривається. І саме ваше, і у кожного воно своє. Правда, я не бачила жодної людини. Я тисячі людей через мене пройшли. Тобто через мої проекти, через мої консультації. Я не бачила схожих. Я не бачила схожих, розумієте? Але сам рівень, так, можна його виділити для себе і розуміти, де ти знаходишся. І саме де тобі потрібно вже зробити крок через отей кордончик такий, він невидимий, але він десь як спротив іде. І тут ти розумієш, Боже, точно. І знаєте, я так радію, коли от результат гарний є у людини, коли вона от усвідомила, я дуже радію з цього. І я бачу, мені так радісно, коли кажуть, Боже, я це про себе знала, я завжди знала, що я така, я завжди знала. Або так само чоловіки кажуть, я відчував, що я такий, я знав, що я такий. <laughs> Розумієте, це усвідомлення, воно йде правдиве, чесне, бо це йде із середини у самої людини про себе. Тобто там нічого, ніякого, як то кажуть, а що ви робите там, якесь, як ви заходите там десь кудись там. Я нікуди не заходжу, абсолютно. <laughs> Я просто так, я не знаю, просто я так бачу. Я відчуваю, що потрібно сказати, щоб людина сама усвідомила. Через мене говорить душа. Ми говоримо через рівень душі, духа, спілкуємося, і якось так воно проводиться. Тому, кому потрібна персональна консультація, будь ласка, заходьте на корекцію долі. Так, добре, наступне відео про карму і пишіть, пишіть, я всім відповідаю завжди. Дякую вам, всього найкращого. Світла, добра, любові і гармонії.